Зараз з нами на зв'язку Світлана Гринчук, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України. Пані Світлано, вітаємо.
Доброго дня.
Ну, власне, як Ганна сказала, президент згадав удар російського дрону по Чорнобильській атомній електростанції, по будівлі конфайнменту. Станом на цей ранок, за даними Держагентства України з управління зоною відчуження, задіяно на ранок 40 рятувальників, 8 одиниць техніки, і ДСНСники продовжують гасити загоряння. Загалом, чи можемо зараз говорити про попередню оцінку наслідків і чи про можливість відновлення пошкодження конфайнменту?
Ну, на щастя, вчора дійсно ввечері в 21:30 нам вдалося локалізувати загорання зовнішньої обшивки арки. Наразі продовжується ліквідація самого горіння. З 22 до 7 ранку наші колеги з зони відчуження, а також працівники ДСНС, техніка були залучені до роботи. Станом на 12 годину сьогодні залучено також додатково 11 одиниць техніки, 49 працівників ДСНС. Всі продовжують роботу і, користуючись нагодою, хотіла подякувати колегам, які займаються ліквідацією наслідків цієї такої небезпечної і страшної атаки і працюють дійсно цілодобово для того, щоб убезпечити нас всіх. Радіаційний фон на сьогодні в зоні відчуження знаходиться в нормі, контролюється, як сказала вже, за допомогою <clears throat> автоматизованої системи моніторингу в безперервному режимі на 39 пунктах. І ці дані цілодобово надходять і до диспетчерського центру, і також розміщуються на нашому веб-ресурсі Міндовкілля під назвою «Екозагроза». Тобто радіаційна ситуація наразі під контролем. Якщо говорити про технічний стан самого комплексу об'єкту укриття і нового безпечного конфайнменту, то дійсно наскрізні руйнування були десь площею приблизно 15 квадратних метрів, дефекти обшивки до 200 квадратних метрів, відбулося пошкодження внутрішнього наповнювача обшивки, деформовані там певні вузли, з'єднання, технічні частини конструкції. Але виходу радіоактивних продуктів не зафіксовано, не виявлено. Наразі загроз ні для населення, ні для навколишнього середовища від даної ситуації немає.
Пані Світлано, ну ми розуміємо, що саркофаг – це унікальна інженерна споруда, і на неї пішли мільярди доларів, і приймала участь 40 країн в будівництві саркофагу. Наскільки сьогодні взагалі відновлення цілісності цієї споруди, воно можливе силами України, чи все-таки нам знову треба залучати до цього міжнародних партнерів?
Ви знаєте, хоч зведення і запуск конфайменту відбувся у 2016 році, і дійсно понад 40 країн і міжнародних організацій брали участь в фінансово і технічно брали участь в зведенні цього об'єкту. В той же час ми всі ці роки продовжуємо співпрацю. І у нас діє спеціальний під егідою ЄБРР спеціальна донорська група країн, які продовжують підтримувати Чорнобильську ліквідацію наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції. І в нас по планам було ще демонтаж нестійких конструкцій, тобто роботи ще продовжувалися. Зараз ми з партнерами, які на багаторічній основі беруть участь і допомагають Україні саме з ситуацією забезпеченням радіаційної безпеки в Чорнобильській зоні відчуження. Зараз ми проводимо консультації, будемо залучати компанії, які займалися саме зведенням арки, і консультуватися щодо того, як саме будемо відновлювати цілісність арки, як будемо продовжувати спільно цю роботу. Але партнери вже заявили, що готові допомагати і готові весь, розумієте, весь цивілізований світ, крім Росії, звичайно, готовий підтримувати забезпечення радіаційної безпеки, тому що всі розуміють, що це стосується не тільки країни і території, на якій відбувається певний інцидент, це матиме вплив на країни-сусіди, на весь європейський континент і взагалі на розвиток атомної енергетики в світі.
Пані Світлано, за тією інформацією, яка була раніше озвучена рятувальниками, саме 15 метрів від більшої катастрофи було в результаті влучання цього дрону. А чи був аналіз ризиків і загроз? А що би було, якби от, власне, цей дрон подолав 15 метрів?
Ну, звичайно, якщо би влучання відбулося прямо над саркофагом, то дуже важко оцінити наслідки, які могли би бути. Але тут важливо сказати, що будь-яка атака на ядерний об'єкт – це дуже-дуже небезпечно. І наслідки такої атаки можуть бути катастрофічними. Тому ми всі повинні розуміти, що Росія грубо порушила всі міжнародні правила і норми, міжнародні підходи взагалі до забезпечення ядерної безпеки в світі, атакувавши цілеспрямовано ядерний об'єкт. І дійсно, можливо, там пощастило, що 15 метрів далі впав цей дрон, влучив цей дрон, але справа навіть не в цьому. Взагалі навіть поруч з ядерними об'єктами не можна застосовувати і проводити якісь військові дії, здійснювати атаки, тим більше цілеспрямовані дронами або ракетами. Тому Це якби розуміють в усьому цивілізованому світі всі країни, в яких є здоровий глузд, але, на жаль, не наш сусід.
Потенційні загрози для екології, ось така ситуація, які несе?
На сьогоднішній день ніяких загроз навколишньому середовищу немає, тому що не фіксуємо підвищення радіаційного фону, ситуація контрольована, але, звичайно, якщо би наслідки були іншими, то загроза є як і навколишньому середовищу, так і людям. Тому, як я вже сказала, ми повинні взагалі уникати такого виду інцидентів, тому що це надзвичайно, надзвичайно небезпечно. Це ж ядерні об'єкти.
Загалом, коли ми говоримо зараз про оцінку того, що власне, що Росія нашому довколишньому середовищу завдає, і коли ми говоримо про відшкодування завданих збитків, ми розуміємо, що ця робота, вона щоденно оновлюється, щосекунди поступають якісь дані, і, напевно, ця інформація, вона доноситься до наших партнерів. Станом на сьогодні, пані Світлано, про яку суму ми взагалі можемо говорити?
Ми вже неодноразово озвучували, що на щоденній основі, дійсно, як ви сказали, у нас ведеться фіксація збитків для навколишнього середовища від військових дій, від російської агресії. І на сьогоднішній день зафіксовано і задокументовано вже понад 7 тисяч таких злочинних випадків проти навколишнього середовища. Ми по-різному оцінюємо, підраховуємо, скажімо так, для різних напрямків збитки, яких завдані, але на сьогоднішній день за попередніми оцінками, за тими методологіями, які ми використовуємо, це більше 3 трильйонів доларів. Це надзвичайно великі, великі суми, тому що ми розуміємо, що для відновлення ґрунтів, розмінування, для відновлення очищення водних ресурсів, для розмінування і відновлення лісових ресурсів, які зазнали також значних, значних збитків. На все це потрібні величезні кошти в майбутньому і, на жаль, великий період часу, достатньо великий період часу. Тому ми цим займаємося, ми працюємо постійно з нашими міжнародними партнерами. У нас в рамках пункту 8 формули миру президента Зеленського «Екологічна безпека». Ми об'єднали понад 60 країн, з якими співпрацюємо постійно саме над тематикою оцінки збитків і в майбутньому відшкодування. Залучені як також і громадські організації, як міжнародні, так і українські, які допомагають нам також напрацьовувати і нормативну базу для того, щоб Для того, щоб методики, які ми застосовуємо, і докази, які ми збираємо, були в майбутньому якби максимально враховані в судових процесах, які Україна ініціює проти Росії саме по відшкодуванню збитків навколишньому середовищу.
Дякуємо за озвучену інформацію, пані Світлано. Вам вдалого дня. Світлана Гринчук, міністр захисту довкілля і природних ресурсів України, була з нами на прямому зв'язку. Ми рухаємося далі.